Ми ж тут поклеїли.
Володимир Нахім показує пошкоджений дах будинку після російських обстрілів Львівщини у листопаді минулого року.
Не витримало. Удар сильний получився і поломало. Хто би міг таке подумати, що воно до нас прилетить.
Власник будинку тимчасово закріпив конструкцію даху та встановив вікна, які повилітали з будинку через вибухову хвилю. Ракета влучила поруч з будинком. Тут вже вирівняли вирву і відновили дорожнє покриття. Сім'я отримала з місцевого бюджету 300 тисяч гривень компенсації, розповідає мешканка пошкодженого будинку Альона Нахім.
Нам порадили зробити експертну оцінку суму збитків всього того, що відбулося. От. І насправді у нас не тільки будинок був постраждав, а і ті всі допоміжні споруди також. І тут в нас є підсумок 929 тисяч сума збитку. Ну, тобто, самі розумієте, що то немало всього. Тут є той дах. Дах, насправді, він пошкоджений з одної сторони, але в нас було багато майстрів і однозначно потрібно міняти повністю всю конструкцію.
А це будинок поблизу Золочева. Внаслідок російських обстрілів 9 березня цього року тут загинуло 5 людей. В цьому будинку жили батьки Ольги Татарчук.
Він не підлягає відбудові. Тут все, от, що всередині, там тріщини. Бачите, тут тріщина, так? Це ж не підлягає відновленню. Там тріщина, це все. Ну як це можна відновити, скажіть, будь ласка.
Ольга Татарчук втратила батьків Тараса і Галину Пержило. Розповідає, вони мешкали в Золочеві, а в село приїжджали на кілька днів у тиждень. Напередодні 9 березня до них приїхав родич Володимир Венгер. Вони разом утеплювали будинок і святкували день народження Тараса Пержила.
Ми 8 березня святкували з татом татовий день народження. Татовий день народження. Всі були такі щасливі, знаєте. Блін, ну, ми ж не знали, що щось таке трапиться. Жили собі, як жили. От.
Місцева влада допомогла розібрати завали на подвір'ї. Заступник міського голови Золочева Василь Гавришків тоді очолював комісію, яка оцінювала збитки, які зазнало село після обстрілів.
До нас зверталися і благодійні організації, які надали і плівку, і дерев'яні елементи, і інші речі, котрі людьми були використані для того, щоб локалізувати максимально це, що відбулося.
Загалом на Львівщині пошкоджені або зруйновані внаслідок бойових дій є 205 об'єктів. Здебільшого це житлово-комунальна інфраструктура та критична. Серед цього переліку є 133 випадки пошкодження житла через військові дії Росії. Таку інформацію, за даними електронного кабінету військової адміністрації, надав заступник директора обласного департаменту економічної політики Вадим Табакера.
Держава для початку передбачила В додатку «Дія» можливість вносити інформацію по конкретних руйнуваннях. Зараз ця система ще відпрацьовується, оскільки держава має протестувати систему визначення збитків, і на прикладі однієї з областей зараз відпрацьовують цей механізм.
Додам, що у лютому народні депутати ухвалили закон про компенсації за пошкодження майна внаслідок бойових дій. Документ набере чинності 22 травня. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Тарас Фомін та Анатолій Киричук. Суспільне новини Львівщина.